Це зробив саморобний генератор. Зараз я вам його покажу. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мабуть, буде погано чути. Оце такий зробив генератор власноруч. Дизельний двигун 9 кінських сил, генератор з запасом. Ну, який знайшов, такий і є. Так що верстат токарний працює, розточний працює, будинок теж підключений до мережі. Так що з такою ситуацією, як в нас зараз в країні, з війною і з перебоєм електроенергії, приходиться щось видумувати. Так що, як варіант, обходиться набагато дешевше, ніж купувати такого плана генератори. Так що, хто бажає, можете виготовити власноруч. Щит керування я робив сам. Зараз він проходить це все випробування. Буде зроблений зверху на нього защитний кожух, трохи обезшумиться двигун. І я вважаю, що це найкраща альтернатива, що є на даний час. Зробити самому з запасом, не китайське, не намотане алюмінієм, а міддю і набагато потужніше.